Розпаковочка флісочки перший плюс другий сорт переважає перший. В даному лоті десять кілограмчиків, ціна три євро за кілограм. Так, починаємо розпаковку. З такої цікавої флісочки з вовками, вона дуже-дуже теплесенька. Розмір зараз вам постараюся сказати, розмір пише М, але мені здається, і на L також підійде. Дуже-дуже вона тепленька. І так, наступна ось така м'ягесенька флісочка з капішончиком, також на замочку. Розмір пише Елічка, всередині дуже-дуже теплесенький. Наступний зелененький флісочка, ось така тепленька, розмір М. Так, далі у нас іде флісочка з підкладкою всередині. Підійде на весну якості курточки. Як бачите, є підкладочка, розмір Е, Елічка. Так. Наступна також дуже теплесенька флісочка. Ось такого плану, розмір великий, вона дуже м'ягесенька. Розмір, на жаль, не бачу, але здається два ікс ель. Далі. Ось такого плану фліска з такими вишитими дизайном. Всередині такі кольорові вставочки. Розмір пише сорок два сорок чотири. Далі. О, така цікава. Надіюсь, камера передає, вона виглядає як така вибита матерія. Дуже цікаво виглядає, розмір ікс ель. Наступна коричнева, ось такого плану. Розмір не малесенький, пише е, розмір ікс ель. Не маленький. І так, нагадую, в даному лоті цілих десять кілограмчиків флісочки. Перший плюс другий сорт, але переважає перший. Е, ікс ель по розміру. Наступна. Ось такого плану. Розмір пише емочка. Непоганий. Наступний. Ось великий у нас попався розмір. Жіноча, це Канада два ікс ель. Нагадую, в даному лоті перший плюс другий сорт переважає перший. Ціна три євро за кілограмчик. Наступна з капішончиком. Дуже теплесенька всередині. Зараз подивимося і я вам покажу. Розмір S. Дуже теплесенька. Наступна флісочка. Це флісова безрукавочка. Дуже тепленька, розмір сорок чотири. Ось такого плану. Наступна. Також безрукавочка, але вже білесенька, розміру L.
Далі щось у нас іде яскраве. Ось такого кольору яскравого, високий воротничок, розмір пише ікс ель, не маленький. Наступна. Ось такого плану, такого молочного кольору, розмір також не маленький. два ікс ель. Нагадую, тут перший плюс другий сорт переважає перший, вага десять кілограмчиків. Ось така флісова тунічка. Розмір у нас тут йде емочка і такий цікавий воротничок на ліпучках. Наступна лавандовий у нас колір. Ось така флісочка розміру L. Наступна чорнесенька Джек Вульський. Розмір, давайте подивимося. Розмір е, есочка. Ось такого плану. Дуже гарно. Далі у нас ось така яскрава флісочка від Регати Клас. Розмір також есочка. Далі щось дуже теплесеньке. Ось такого плану флісочка нам попадається. Всередині вона неймовірно теплесенька. Розмір пише М. Наступна моделечка. Також щось дуже-дуже теплесеньке. Ух, це ось такого плану фліска, вона неймовірно тепла всередині. Я вам зараз покажу, гляньте. І розмір великий. На жаль, я його не бачу, але, здається, розмір ікс ель. Дуже класна фліска і дуже тепленька. Наступна ось така, дуже цікавий колір. Розмір це у нас е, ікс ес пише, але мені здається, воно йде більше як оверсайз. Наступна, щось дуже-дуже м'ягесеньке. І ми зараз з вами подивимося, що це. Це ось такого плану накидочка флісова. Вона дуже-дуже м'ягесенька. Розмір пише М. І так, нагадую, це була розпаковочка флісу, перший плюс другий сорт. В даному лоті було десять кілограмів флісових кофтинок, ціна три євро за кілограмчик.